Сьогодні були дві останні гри. Йдемо на зимовий відпочинок. Не буде відпочинку, зразу вам наперед кажу. Будемо шукати вам турніри, будемо щось придумувати. Але сьогодні зіграли крайню гру в цьому році в чемпіонаті України. Тому хочеться вам подякувати насамперед. Це для вашого досвіду дуже велика справа. Це дуже багато вам дало і дасть ще в майбутньому. І наша об'єктивна точка зору, що порівняно з першою грою і з останньою грою, то це небо і земля було. Це 100%. Ви набули впевненості, ви набагато краще себе почуваєте на футбольному полі, за вами набагато приємніше нам наблюдати зі сторони. Так що наш керівник Володимир Олексійович, по-перше, що дякує вам за гру, особливо за останню гру, яку він бачив, нашу домашню гру. Дуже його впечатлила ця гра. І він хоче вам роздати маленькі бонуси. Щас
О!
Ферма фоткає.
Щас, щас, щас. Я ж відео знімаю.
Білу кнопку зверху воно буде фоткати.
Що?
Білу кнопку зверху буде фоткати.
Як? Покажи, Зідан.
Ось оце фоткати.
Оце фоткати.
Так, зразу кажу, суми трішки різні, в залежності в основному від зіграних матчів. Тому вареник тримаємо.
Зідан, не фоткає.
Волошко.
Воно фоткає, воно в галереї сохраниться.
Волод,
То немає такого.
Ну, то я ж не бачу.
Та воно в галереї. Ви потім виключите відео.
Гарматюк.
То іди сюди.
Що? Бери роздавай теж, однороженко.
Ось дивись, нажимаю, не фоткає. Нажимаю.
Поїхав.
Шандиба, нема шкалянці.
Та воно все сфоткано, воно там в
Дігтяренко.
Да?
галереї буде, в галереї буде.
Ага.
Роздобудько.
Байрак.
Бондаренко.
Старший.
Нема, нема, нема.
Лук'янчик.
Деркач.
Зідан точно буде фотка?
Тепляков. Роєнко.
Та ти що?
Чміль.
Тих, кого сьогодні нема, проставляю.
Титаренко.
Допомога від президента.
Дякую. Петрівський.
Сіренко.
Плотницький.
Пужачок.
Підгірний. Соколюк немає.
Кашперський.
Гудзовський.
Бринь. Старші всі.
Дігтярьов немає. Описаний немає.
Тобі називав? Давай.
Плаксій. Всім роздали.
А, Романюк.
Всіх є, так?
А тепер всі вместе дякуємо.
Так що да, встаньте, пасіки.
Станьте, подякуємо.
Яка різниця? Що скільки мені, скільки тобі?
І я хочу від себе сказати, а ви там уже, можливо, хтось хоче додати. Дякуємо нашому президенту, тому що Як показує практика, що в деяких командах не то, що там премії не получають. Да, є такі команди, які отримують зарплати там десь в академіях вже. Але ми безкоштовно їздимо на автобусах, ми безкоштовно отримали форму, ми безкоштовно ніяких внесків не платили, за арбітрів ми не платимо.
Жека!
Ви навіть не уявляєте, які приблизно, про які ми суми зараз розмовляємо. Так що хочеться йому подякувати за те, що він нам дав таку можливість грати в чемпіонаті України. І ще є, тим паче, там дав вам пацки бонус. Я думаю, що ця людина заслужила для того, щоб ми йому подякували.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
О! Базис!